Хто ти, дівчинко, мала?
Українка молода.
Хто ти, хлопчику малий?
Українець молодий.
А який наш знак рідненький?
Лев і тризуб золотенький.
Жовті ниви, сині гори.
Синьо-жовті в нас прапори.
І будуть нам допомагати
Господь Бог і Божа Мати.
Студенти Івано-Франківського фахового коледжу вітають викладачів, вчителів, батьків і всіх, кому не байдуже інклюзія. З Днем Державного прапора України!